1 грудня 1991 року було засновано регіональний центр радіоелектронної розвідки «Північ», який базується і донині у Чернігові. Цей день військовослужбовці центру приймають вітання, адже вони протягом 25 років робили свій вклад в розвиток обороноздатності країни.
Рок за роком кожний, вот здесь вот было высветлено, командир прикладывал багато зусиль, щоб центр, щоб полк состоялся, щоб цей підрозділ, ця військова частина була одна із кращих елітних в Збройних силах і військах оперативного командування «Північ».
Не кращі часи зараз переживає наша держава. На Сході тривають бойові дії, на превеликий жаль. В смузі відповідальності оперативного командування не все так просто, але я впевнений, що колектив наш готовий до виконання завдань, які будуть поставлені командуванням, виконає їх з честю і гідністю.
Багато військовослужбовців центру захищали та захищають і сьогодні державний кордон в зоні проведення АТО. Першим очільником центру в 1991 році став Микола Ступаков. Тоді це був 68-й окремий радіотехнічний полк особливого призначення. Він, як досвідчений військовий, розуміє важливість розвідки під час війни.
Якщо ваша бойова робота врятувала життя хоч одного військовослужбовця, ну, значить, наші зусилля були немарними. Зі святом вас! І ще разом щастя, удачі і повертайтесь живими.
За 25 років існування центру військовослужбовці встигли проявити себе. В день ювілею вищим оперативним командуванням були нагороджені кращі радіорозвідники.
Напевно, те, чим ви займаєтесь, це саме непомітна праця. І більшість людей, які проживають навіть поруч, напевно, не знають, який центр тут знаходиться. Тому, як, напевно, для кожної людини є якісь успіхи, досягнення в роботі. А ви, ну, навіть, напевно, своїми близькими не дуже можете поділитись своїми успіхами, ті, які ви досягаєте. Тому, з одного боку, дуже важлива робота, а й дуже така складна в цьому плані, в плані оцінки досягнень. Але вона є дуже важлива з урахуванням розташування нашої області, прикордонної складової. От. Ви робите дійсно дуже важливу роботу.
Волонтерські та благодійні організації завжди допомагають військовослужбовцям центру, які перебувають в зоні проведення АТО. Із нагоди ювілею волонтери презентували розвідникам новенький генератор, який допоможе їм на сході в боротьбі з загарбниками.